У мистецькій галереї Славутича у п'ятницю, 10 січня, Центр Шептицького відкрив авторську виставку «Розмежування ніколи знову».
Це вже не перша виставка, якою цей центр ділиться зі Славутичем. Я дуже рада, що вони, скажімо так, до свого списку міста внесли наше місто Славутич, наш музей, і тепер ми можемо також долучатися до таких дуже важливих виставок.
Отже, проект «Розмежування ніколи знову» – це певна така спроба поговорити про пам'ять, але не в такому ключі, як збереження спадщини, про що зараз дуже багато актуально говорять і творять різні проекти. Це не є проект, не є дослідженням, власне, якихось психології травми. Це не є проект, який, власне, хоче щось показати, щось переосмислити і висловити свою чітку позицію. Передусім, ідея цього проекту полягає в тому, щоб кожен з вас замислився про своє рідне місто. Ми розуміємо, що з війною більшість українців все більше починає відчувати ось цю тяглість зі своєю батьківщиною, малою, великою, незалежно де ми є. То ми всі розуміємо, що з настанням такої злосної дати, та в лютому, яка незабаром буде мати вже треті роковини, ми всі замислились раптово, що ми хочемо зберегти для себе.
Біля плакату про місто Бахмут ми зустрілись з колишньою мешканкою Бахмута, а нині новою славутичанкою.
Дуже щемне враження. Спогади зразу нахлинули так, тому що зразу впізнала фотографії рідного міста. Ось це, наприклад, Миколаївська церква, в якої ще дуже багато, ну, наприклад, мене хрестили ще в дитинстві. Це наші такі мурали, які буквально перед війною намалювали до Дня міста. Цих будівель вже нема, вони в руїнах. Просто подивилась, як воно було, а зараз же знаємо, як воно є.
А після цього ми знову поспілкувалися з Ярославою Яковлевою, ідейницею проєкту.
Ця виставка – це проект, який є, в першу чергу, є ментальною підтримкою для людей, які втратили свій рідний дім. Ця виставка має пам'ятєвий характер і в більш такому позитивному ключі, тому що, власне, тут не про візуальний контекст, а про, власне, образи, які підсилюють такі блики пам'яті. Тобто ми хочемо звернути увагу на те, що у кожної людини є своє рідне місто, в якому вона виростає, і незалежно від того, як складається доля людини, вона свої образи, образи міста, в якому вона виросла, вона плекає і несе з собою протягом всього життя. В контексті війни в Україні ми розуміємо, що безліч тисяч українців втратили або можливість бути присутнім в своєму місті, або фактично втратили свої Міста, яких ми ніколи вже не зможемо відтворити такими, які вони будуть. Тому передусім мета цієї виставки – це пам'ять, пам'ять про те, що ми маємо і якими ми маємо пам'ятати міста, які вже не існують на мапі України або є в великій кількості зазнали руйнацій. І так само це про те, що люди, які чекають завершення війни, чекають повернення додому, вони теж пам'ятають про те, що це є можливо, і ми будемо робити все можливе, щоб пов'язати своє життя зі своїм майбутнім. Чому вибір, власне, не лише великих міст? Звісно, ми можемо тут говорити про Маріуполь, Харків, Херсон, поруйноване Запоріжжя, але зумисно ми обрали ті міста, які, умовно кажучи, є відомими, які були домівками для багатьох людей, які мали сенс в своєму регіоні, але, на жаль, про них не так багато медійно говориться.
Ідея даної експозиції полягає в передачі спектра образів, з якими асоціюються спогади про понівечені або знищені українські міста, що внаслідок війни потрапили на межу розмежування між до і після, межу існування і руйнування, межу життя і пам'яті. Відвідати виставку можна до 28 лютого у приміщенні галереї мистецтв.